Вітаю всіх на моєму каналі. Ми в Пилипці, Закарпатська область, і поселилися от в такій садибі «Ваша хата». Така трьохповерхова садиба. На першому поверсі є одна кімнатка, на другому 4 і на третьому 2. Такий дворик, бачимо, є гойдалки, дитячий майданчик. Ось там можна посмажити шашлички, що ми і робимо зараз. Розпалюємо багаття. Поруч річка Плошанка. Таке місце для паркування автобуса є, може стояти. Ну і тут дровітня. Є дрова, можна господаря замовити. 150 гривень коштує ящичок. Зараз пройдемося по території. Бачимо, що за цим мангалом є така альтаночка зі столиками на дві компанії. Один столик і другий. І ось в цьому будиночку мешкають господарі, але на горі ще є два номера. Так що, якщо комусь подобається, можете сюди приїжджати. Тут же ж можна і замовити їжу, господарі готують. Пізніше пройдуся по будиночку, покажу кімнати. Піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі бачимо, що є 4 кімнати. Раз, два, другий, третій, четвертий і п'ятий номер. Єдине, що потрібно знати, що п'ятий – це двохмісний, але ліжка окремі. Двохмісний – одне велике ліжко.
Одне велике ліжко, двохмісний номер, і номер 2 – це трьохмісний номер, одне велике двохспальне і ще одне ліжко окреме. Зараз відвідаємо третій номер. Ми тут мешкали, можемо зайти, тому що люди зараз готуються до від'їзду, збираються. Дивіться, як він виглядає. Значить, отак з порога бачимо одне двоспальне ліжко, тумбочки поруч, є шкаф, ось такий, <clears throat> телевізор невеличкий, все в дереві, як бачимо. І в кожному номері в цьому будиночку свій санвузол. Така душова, умивальник, унітаз, батарея. Рушнички. Єдине, що потрібно вам знати, якщо будете сюди заселятися, що рушнички дають по одному на людину. Майте це на увазі. Дуже тепло, батареї гріють. Зараз жовтень місяць на дворі, але в номері було дуже тепло, комфортно. В кухні взагалі тепла підлога, тому в номерах надзвичайно тепло. Просто два плюса. Так що це дуже добре. І зараз відвідаємо на другому поверсі номер 2 кімнату. Це трьохмісний номер. Є односпальне ліжечко і велике двоспальне ліжко. Ось так виглядає номер. Своя душова санвузол, душова кабінка, шкаф при дверях. Все класично, як і в кожному номері. Заходимо, бачимо, що є душова кімната, душ, вмивальничок, унітаз, батарея, де можна посушити речі. Ну і в кожній кімнаті невеличкий телевізор. Тобто всі номера приблизно ось такі стандартні. Тут мешкало два чоловіка, тому це ліжко було не задіяне. Єдине, що кажу, на людину один рушничок. Це майте на увазі собі. Якщо вам потрібно більше, беріть з собою. Так, другий поверх, кімната номер 5. Це так само двохмісний номер. Єдине, що тут ліжка Окремі. Одне і друге. Ось такий досить просторий номер, тому що ліжечка окремо. Більше місця вийшло. Є телевізор, окремий санвузол, як і у всіх номерах. Ось такий душова кабінка, умивальничок, унітаз. Все є. І шафка при дверях. Є вішачки, все дерев'яне. Ось так виглядає двохмісний номер, але з окремими ліжечками. Це другий поверх, кімната номер 5. І піднімаємося на третій поверх. На третьому поверсі є ще дві кімнати. Ось так ми піднімаємось. На третій поверх є наліво одна кімнатка номер 6 і направо номер 7. Заходимо в кімнату номер 7, це трьохмісний номер. Бачимо, що двохспальне ліжко і одиночне. Телевізор, шафка і свій санвузол. Всі номера однотипні, стандартні. Санвузли є в кожному номері. Зараз заходимо в номер 6. Це так само трьохмісний номер з двохмісним і одномісним ліжечком. Телевізор, шафка і свій окремий санвузол. І переходимо на перший поверх, де знаходиться трьохмісний номер і кухня. Все дерев'яне, ось такі східки. Бачимо, це третій поверх. Це у нас другий поверх, 4 кімнати. І переходимо на перший поверх. Ось ми переходимо в кухню. У нас була група 20 чоловік, і ми всі тут помістилися. Бачимо, що є 4 стола. Ми собі поставили їх в ряд, але можна і зовсім окремо їх поставити. Ось така кухня. Можна собі приготувати тут щось самим поїсти. Знайомтеся, це господиня. Вітайте, запрошуйте до себе.
Ласкаво просимо.
Ласкаво просимо, Пилипець, ваша хата садиба. Телефон буде візиточку в кінці відео дам. Так, і, будь ласка, тут ще є трьохмісний номер. Заходимо сюди.
Бачимо, що шафка, двохмісне ліжечко, одномісне і санвузол, як завжди, в кожному номері є окремий. Телевізор також. Номер 1. Так що, будь ласка, будете в Пилипці, приїжджайте, відпочивайте. Все чудово. В холі ось таке кріселко є, кокон, тапочки. На веранді бачимо, що є для курців місце. Ось наша група, вже збираємося, їдемо. Гойдалка, де можна собі погойдатись. Бачимо, є батут для дітей. І ось так виглядає ця садиба. Все. Дякую за перегляд. Кому знадобилося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.